Привіт! Сьогодні ми з тобою зробимо медитацію на здоровий хребет, здорову спину, на тотальне розслаблення спини і загальне зцілення. Відчуй зараз повністю, як твоє тіло знаходить ту позу, яка для нього найкомфортніша. Ти можеш лягти або на бочок, або на спину. Якщо захочеш, візьми плед і розташуйся у просторі так, як тобі хотілося б. І зараз ми зробимо глибокий вдих і глибокий видих, глибокий вдих і глибокий видих. Нехай твоє дихання поступово буде підлаштовуватись під темп медитації, під темп твого серцебиття і у розслабленні, допомагаючи м'язам, хрящам, кісткам спини відновлюватися. Зверни увагу зараз повністю на весь свій хребет. Від початку. Куприк, ноги. Зроби глибокий вдих і видих, і ніби з вдихом ти починаєш відчувати кожен хребець і кожен відділ хребта до тих пір, поки ти не піднімешся наверх і твоя увага не перемкнеться на відділ шийний. Вдихай і знаєш, як ніби ти своїми пальчиками, але невидимим поглядом проходишся по хребту повністю.
Як перегортаєш сторінки книжки, як розділяєш хребці обережно, м'яко. І з кожним твоїм рухом енергія починає пробуджуватися. Хребет оживає, оживають всі нервові закінчення. Ти м'яко проходишся по хребту. Так, м'яко, неначе перед тобою не хребці, не хрящі, а пелюстки, квіточки, які ти м'яко розділяєш. Цим же ти даєш своєму хребту зараз турботу, підтримку. З кожним вдихом і кожним видихом проходиш далі, вище. І цими м'якими рухами ти даєш своєму тілу, своїй енергетичній проекції прокинутись. Відчути присутність. Повернись зараз на початок хребта, на куприк. Уяви, ніби ти візуально над своїм хребтом ставиш свою долоню. І з твоєї долоні яскраве біло-золоте світло зцілення. Візуалізуй, як ти поступово починаєш підіймати цю долоню, і це світло ніби робить у кожному відділі ті рухи, які ти не знаєш. Але воно знає і воно зцілює ті місця, які потребують зараз уваги.
Продовжуй вести руку, немов ти цим світлом заповнюєш прогалинки, щось, що болить, але заповнюєш із думкою: у мене все вийде, я молодець. У мене все вийде, я молодець. Так добре бути собою. Мій хребет відновлюється з кожною секундою. Мої кістки розслабляються. Проводь рукою вище. Нехай енергія проходить м'яко через тіло поступово. Навіть якщо зараз у тебе немає сильних відчуттів, вони з'являться, просто роби цю медитацію регулярно. Дай своєму хребту пробудження. Кожен хребець, кожен хрящик стає на своє місце. Так легко, так природньо, наче нічого не змінювалось, тіло перестає адаптуватися до тих умов, які ти собі створювала, в яких ти жила, і може розслабитися, розслабити руки, розслабити ноги, розслабити пальці, розслабити губи і щелепи.
Вдихати і видихати все те, що накоплене у хребті, у спині, в тих кістках, тих хрящах, все те, що стримує. Вдихай і видихай. Дозволяй тілу запускати зцілення і тотальне розслаблення. Дихай. Нехай твоє тіло зараз почне з тобою говорити і розкаже тобі, в чому причина гриж, болю. Відчувай. Адже твоє тіло найкращий і найближчий друг. Дихай. Тіло може поділитися, і воно буде почутим. Сьогодні не буде ігнору. Нехай всі хребці зараз подумки і візуально вибудовують сильний, вільний хребет як опору, як силу без знецінення. Як постійний потік енергії, який тебе супроводжує кожного дня і з кожним днем сам зцілює і запускає процеси регенерації. Дай своєму тілу запустити ці процеси З думкою, що я буду цінувати тебе, моє тіло, я буду тебе любити. Дякую за цей урок. Я хочу по-іншому і обираю по-іншому. Дозволь собі розслабити хребет і спинку в 2 рази більше, щоб розтіктися на поверхні, на якій ти знаходишся, без страху, без осуду, просто бути. Скидай все, що тримає твою спину і хребет у напрузі. Знімай ці кайдани, знімай ці залізні обмеження. Відчувай, як ти стаєш собою. І це усвідомлення запускає ще більше регенерації у хребті, у спині, у м'язах. М'язи розтискаються, плечі розтискаються, живіт розтискається, стає м'яким. Відчувай, як твоє тіло приходить у стан тотального блаженства, довіри і стану «у мене все вийде». Зцілюйся і наповнюйся. І подякувавши собі за цю медитацію, можеш або поспати, або встати і жити своє прекрасне і цінне життя.